Вітаю, я Роксолана, візажист міжнародного рівня. Давайте поговоримо про помаду. Помада має дивовижну здатність підкреслювати індивідуальність і надавати впевненості. Вона не лише прикрашає губи, але й створює акцент у макіяжі, роблячи його завершеним. Для мене помада – це більше, ніж просто косметичний засіб, це спосіб самовираження, елемент впевненості і навіть символ незалежності. Помада The One Smart Sync, вона особлива. Кремова текстура містить зволожувальні компоненти, вітаміни та натуральні воски, які запобігають сухості і надають їм м'якість. Завдяки такій текстурі помада легко наноситься і комфортно відчувається на губах протягом дня. Протестувавши, можу сказати, що помада Smart Sync забезпечує глибокий і рівномірний колір, який виглядає насичено навіть після одного нанесення. Ще вона надає губам легкий блиск, який виглядає природньо і привабливо. Також завдяки живильним інгредієнтам допомагає захищати губи від негативного впливу зовнішніх факторів, таких як холод чи вітер. Вона ідеально підходить як для денного макіяжу, так і для вечірнього, оскільки представлена в п'ятнадцяти відтінках. Я рекомендую спробувати цю помаду та виразити свою індивідуальність своїм кольором.